Купувала світові експонати за власні кошти та через москалів не могла ними милуватись. І не вивезла колекцію за кордон, бо дала слово чоловіку залишити спадок Україні. Варвара Ханенко, дочка мецената з Чернігівщини. У двадцять один вийшла заміж за мистецтвознавця Богдана Ханенко. Чоловік мріяв про власну колекцію, і це дуже імпонувало молодій дівчині. У свій медовий місяць в Італії подружжя купили перші картини для майбутньої колекції. Скарбниця росла з року в рік – живопис, скульптура, порцеляна, гобелени, давні ікони. Київський дім подружжя зовні був схожий на венеційський палац, а всередині запрошував у подорож епохами минулого. З часом Богдан занедужав, мав проблеми з легенями, і з кожним нападом хвороби подружжя їхало до моря. Та щойно чоловіку ставало краще, вони знову відправлялись на пошуки мистецьких скарбів. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли у Київ прийшли більшовики, Богдан помирає. Тоді Варварі було шістдесят чотири роки, і вона мала встигнути зробити найважливіше – заснувати в Києві музей світового мистецтва, що в тих умовах було майже неможливим. Німці пропонували Варварі безпечне перевезення експонатів в Німеччину, навіть давали для цього окремий вагон. Але відважна українка мусила заснувати музей на рідній землі. Попри сумніви і страх, жінка надсилає листа в Українську академію наук з пропозицією передати колекцію та будинок. І вже за місяць більшовики видали директ у найкоротший термін відкрити в домі музей. І як тільки Варвара упорядкувала експонати, їй наказали покинути будинок. Та завдяки проханням професорів академії жінці все ж дозволили жити в кімнаті на горішньому поверсі. Але заходити до музею вона не мала права. За чотири роки Варвара Ханенко померла. Знесилена, але спокійна душею. Вона подарувала Україні музей. Хвилини розпачу і зневіри. Пригадуйте, якими сильними є жінки нашого роду. Пам'ятайте, що українка – це бренд. В часи Першої світової війни чи сьогодні. Українка – це бренд завжди.